З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження Chery Tiggo 2 2019 року випуску. Офіційне авто від одного єдиного власника. Автомобіль в дуже класному збереженому стані. Вся історія обслуговування офіційного дилера. Потонований, встановлено задні парктроніки, також камера заднього огляду. Абсолютно без зауважень автомобіль в гарній розцвітці, коричнева шкіра, більше до помаранчевої, склопідіймачі, задній ряд також абсолютно без зауважень, світла стеля також без потертостей. По передній частині у нас всі чотири склопідіймачі, механічне регулювання водійського сидіння, мультикермо, 33 тисячі пробігу, майже 34, кондиціонер, велика мультимедійна система, камера заднього огляду, підігріви переднього ряду сидінь. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2А. Приїжджайте на перегляд. Дане авто можна придбати в кредит лізинг або за готівковий розрахунок.